Великий концерт та повна посадка не є перепоною для своєчасного виносу страв. Команда шоу «Ресторан AltBier» працює як єдиний організм, кожен на своєму фронті. Та бажаю всім гарного вечора.
Волають про плату мети, хто на світ прирікає до страти, ідемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати.
У шоу-ресторан «AltBier» працюють над злагодженою роботою.
Є такий стереотип, що коли концерт, то дуже довго чекати. Якщо чесно, скільки ви чекали, чи в нормах?
Та, ну поки що навіть ще не час, ось все окей, да, все дуже гарно. Дуже смачно в AltBier. Ми замовили салат, теплий салат, греческий салат, а також свині ошийки. Дуже смачно, дуже красиво, естетично, насолода очам. Нам дуже подобається.
Оновлене меню осені та багато новинок, серед яких віденський гуляш з картопляним пюре, гарбузовий крем-суп з тигровою креветкою, локшина з морепродуктами та відчуття свіжості моря з ідеальним поєднанням креветок, мідій та кальмарів.
Чи краще ходити на концерт ситим чи голодним?
Виключно голодним до музики і ситим на шлунок.
О, яка гарна відповідь! Ви готувалися, так?
Максимально так. Нових пісень, сили і наснаги, і скорішої перемоги Україні.
Сезонні сорти пива, адже тут знаються на мистецтві пивоваріння. Шоу-ресторан «AltBier» знаходиться у самому центрі міста, де збираються друзі закладу.
Як сьогодні проходила зустріч з гуртом? Як зустрів AltBier? Розказуйте.
Гурт «Kozak System» не вперше вже в Харкові, але так його зустрічають, як його зустрічають в AltBier. Ну, хлопці приїхали сюди в перший раз, але таке враження в них, бо вони як вдома. Дуже, дуже теплий настрій,
Прийом.
прийом шикарний, кухня, ну, вони у захваті.
Ми хочемо вас привітати від харків'ян, від новин Вісті та від бізнесу по-харківськи Катерини Вороніна, яка спеціально для вас розробила цей подарунок, аби...
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Днем народження!
От, власне, про кого я говорив. Сьогодні у нас еліта Збройних сил України. Ахілес написав дуже хороший вірш. Реально хороший вірш, який нас написав. І він нас зачепив, і, я признаюсь, вийшла пісня. Ми сьогодні хотіли її запрезентувати.
Є така, знаєте, ізюминка Kozak System і по піснях. Кожна пісня прямо в серце. І знаєте, коли скажи кращу, як можна сказати, якщо вони всі нецензурно є таке слово, яке найбільшу емоцію. Якщо цензурно, вони неймовірні просто. Як про кохання, так і про патріотизм, так і про дружбу, про все, чим живуть справжні люди, справжні українці. Тому безмежно дякуємо вашому гурту за те, що ви робите.
Ви вже зрозуміли, що тут інтелігенція, і одна із принципів інтелігенції – хвалити один одного. Ви продовжуйте запитувати, і ми будемо один про одного багато дуже хорошого говорити.
Зараз до вірша ми вже перейдемо.
Взагалі думав, що цей захід буде для Хартії. Ну, просто ладно, поділимося з харків'янами і будемо раді бачити знову.
І вже 9 листопада сюди завітає співак Чіф та вже оголошено sold out.
Пишаюся цим містом і дуже хочеться, щоб місто продовжувало триматись так, як воно тримається зараз. І ми обов'язково переможемо спільними зусиллями.
Як підбираєш програму? Що коли краще проводити? Розкажи, будь ласка.
Ну, по-перше, ми намагаємося створити різнопланову програму. Вона зазвичай складається з непоганими ведучими міста Харків. Також є класні кавербенди, які завжди виступають у нас. І ми намагаємося підв'язуватися або ж до якихось свят, або ж у нас є наші улюблені класичні альбірівські вечірки, такі як вечірка про пиво. Наразі вона має назву «Пивний ретрит». Ми п'ємо пиво, зазвичай презентуємо нові смаки, нові сорти і запрошуємо вас. Ну і є вечірка, яку ми вирішили назвати «Теплі харківські вечори». І присвячуємо її, ну, звичайно, нашому улюбленому, нашому незламному і нашому залізобетонному Харкову.
Вже традиційний вечір в шоу ресторан «AltBier». По-перше, зала знаходиться в укритті, по-друге, смачна кухня, по-третє, великі концерти та дуже тепла атмосфера.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.